А я просто хотіла відкрити поличку, а вона зламалася. Будемо, значить, тата чекати, покажи, що в тебе там зламалось. Я тепер зрозуміла, чому ми сміття стали рідше виносити. Ти його стала сюди складати, да? Мам, взагалі-то це шкільна поличка і там все потрібне. А, да? А фантики від цукерок то замість стікерів, да? На лоба собі приліпи. Та ні, мам, зараз всі колекціонують фантики, то такий тренд. Не тренди мені тут, неси на кухню. Мам, я перший раз хотіла зібрати колекцію. Сміття? То в тебе вийшло, вітаю, подивись на свою кімнату. Мам. Смітник, я сказала. Це що за комок? Це не комок, це мишка. Ми робили на образотворчому. Мишка? І скільки тобі за то поставили? 11. 11? Я так розумію, всі інші взагалі без нічого поприходили, так? Добре, поставимо на видному місці мишку. Мишка. Це ще що? Це ті маркери, які ти з Китаю замовляла? Та, то маркери. А що це в них як зарядка отут ніби? То вони просто там світяться. Тут китайці, як ото щось придумають, а можна попробувати щось написати? Не треба, боюсь, тобі не сподобається. О, тікай. Чого? Мам, я не знаю, де моя сумка. Я її загубила, десь тако ходила з нею, десь відсіяла. Мам, ну будь ласка, можна мені купити другу? Можна! <laughs> Що ти ж каралупишся, то другу віддасиш мені. Ну, мам. Та добре, добре. О, пам'ятаєш, в нас хом'як пропав? Да. Знайшовся. Фу. Боже, в мене вже від того твого пилу очі сльозяться. І в мене теж. Мам, це газ. Який же газ? Все, мені набридло, неси сміттєвий пакет, швидко. Ну не треба, мам. Або ці всі речі ночують сьогодні на смітнику, або ти. Вибирай. Ну. Я зараз вдумаю, ти подивись на неї, за пакетами швидко пішла.